Секретар міської ради вкотре відвідав медичні заклади Чернівців. Навчальний процес у Чернівецькому національному університеті цьогоріч завершиться тридцять першого грудня. тринадцятого вересня «Червоній руті» виповнилося сорок два роки. Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Час новин Чернівці». До вашої уваги останні події в місті та області за четвер, тринадцяте вересня. В студії працює Вероніка Залевська. Вчасна діагностика, якісне лікування та комфортні умови в медичних закладах – це запорука швидкого одужання пацієнтів та їх здоров'я. Протягом цього року лікарні Чернівців отримали нове обладнання та необхідні прилади, які значно полегшили роботу медикам та допомогли у лікуванні хворих. Віталій Михайлішин продовжує відвідувати кожен медзаклад міста, аби перевірити роботу придбаних медичних апаратів та особисто поспілкуватись з лікарями про їхні сьогоднішні проблеми.
Клінічна лікарня номер три міста Чернівці розрахована на двісті п'ятдесят ліжок. Тут лікуються хворі з проблемами серця, легень, шлунково-кишкового тракту, пацієнти з інсультом та ревматизмом. Донедавна цей медичний заклад не мав свого власного апарату У З Д, що значно ускладнювало роботу лікарів, адже пацієнтів доводилося направляти до діагностичного центру. Зараз керівники лікарні з гордістю демонструють новий кабінет У З Д-діагностики.
Методи дослідження у нас є відділення ревматології, де треба необхідно досліджувати сустави. І цей апарат дозволяє досліджувати сустави, суглоби, суглоби, серце, судини, суглоби.
Серце дозволяє. І
Скільки чекали такий апарат?
Дуже
скільки?
двадцять років.
двадцять років. І тут отримали такий ми подарунок.
Медичної освіти.
Аж не віриться. От мені до сих пор не віриться, що в мене є вже в клініці такий апарат.
Це не подарунок, це в першу чергу необхідність.
Необхідність, так. Да.
Цього року в лікарні також провели капітальний ремонт, на який витратили понад вісімдесят тисяч гривень. Зараз роботи завершуються. Окрім нового У З Д-апарату, медичний заклад також отримав біохімічний аналізатор.
Лікарні потрібно крайне рентген-апарат. Обов'язково велоергометр, так як кардіологічне відділення, так як у нас центр інсультний, де лікуються хворі з інсультом, потрібно ехоапарат. Так як пульмонологічне відділення, потрібно нам спірограф комп'ютерний.
Віталій Михайлішин погодився, що нове обладнання лікарні насправді край необхідне і пообіцяв найближчим часом посприяти купівлі рентген-апарату.
Вже слідуючий крок наш, я впевнений в цьому, що нам вдасться в дві тисячі тринадцятому році, потрібен новий рентген-апарат. Ви бачили рентген-апарат, який знаходиться на сьогоднішній день сімдесят шостого року.
Нам потрібен сучасний новий рентген-апарат. Це задача номер один на дві тисячі тринадцятий рік.
Нове обладнання потрібне також і Чернівецькій поліклініці номер п'ять, яка обслуговує студентів. Зараз тут проводять ремонт, але коштів на все не вистачає.
Нам потрібно електрокардіограф закупити, кольпоскоп, гематологічний аналізатор для лабораторії, елементарно два комп'ютери. І в цьому є наша потреба. Я думаю, що за сприяння Віталія Михайловича щось із цього обладнання ми зможемо отримати, тим більше напередодні Дня студента.
Потрібно і нове обладнання, і потрібно, потрібно покращувати умови роботи для лікарів. Но хочу сказати, що все рівно багато питань нам потрібно вирішувати на державному рівні. Потрібна співпраця з Міністерством охорони здоров'я. Без державних коштів нам дуже буде важко робити нов-, е, ремонти, оновлювати обладнання. Тільки співпраця з урядом України і з Міністерством охорони здоров'я.
Також політик додав, що всі чернівецькі лікарні та поліклініки можуть очікувати на значне оновлення медичного обладнання завдяки допомоги центрального бюджету вже наступного року. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, ЧАС новин Чернівці.
Буковинка стала чемпіонкою світу із спортивного орієнтування. Наталія Шелепюк, вихованка Чернівецької спортивної школи номер чотири, виборола найвищу нагороду на змаганнях у Чехії. За словами дівчини, меценати допомогли їй з новим спорядженням, а також повністю взяли на себе транспортні витрати. Відтак, саме завдяки підтримці небайдужих людей, дівчина прославила Буковину на увесь світ.
Наталя Шелепюк займається спортивним орієнтуванням вже п'ять років. За цей час вона перемагала в обласних та всеукраїнських змаганнях. Попри заборону батьків, дівчина витрачала на спорт усі кишенькові гроші, адже держава нічим не допомагала. У таких випадках єдина надія на спонсорів.
Фінансова допомога, вона завжди потрібна і всюди. Це ніхто не приховує. Фінанси – це перше, що може бути на змаганнях.
Змагання зі спортивного орієнтування вимагають не лише витривалості та хорошої фізичної підготовки. Аби досягнути високих результатів, потрібне перш за все якісне обладнання та форма.
Надо иметь свой инвентарь, и причем хороший. Первое – это обувь. Очень много людей подсходили, спортсменов. Почему? Потому что после двенадцати, тринадцати, четырнадцати часов, пятнадцати обувь дает свое питание, причем специальное питание для этих видов спорта, экстремальных, там, витаминизация и так далее.
Допомогти гідно представити Буковину на світових змаганнях погодився керівник ПАТ «Чернівцігаз» Геннадій Федоряк. Він оплатив транспортні витрати команди та харчування.
Яким чином це мало би відбуватися? Має бути
Будучи у минулому спортсменом, він як ніхто розуміє проблеми талановитої молоді.
Без переваг згодилися на це, підтримали, проспонсорували, і ви бачите, вже є сьогодні результат, і це подвійно приємно. Я сам сторонник спорту, завжди приймав участь у різних спортивних змаганнях і тому розумію життя спортсмена і готовий підтримувати наш спорт і надалі.
Геннадій Федоряк допоміг не лише Наталі. З його підтримкою в Чернівецькій спортивній школі номер чотири провели ремонт та закупили необхідний інвентар.
Був закуплений спортінвентар, м'ячі футбольні, м'ячі волейбольні, Насос глибинний для дітей, щоб діти могли помитися після занять. І ви знаєте, на той час, це було два місяці, більше двох місяців тому, це була посильна допомога на кінці навчального року.
Геннадій Федоряк стверджує, підтримувати спорт на Буковині буде і надалі, адже переконаний, спорт – майбутнє нації.
Я сьогодні їжджу по області, дивлюся, яка, який стан у нас фізичної культури. Сьогодні знаходяться стадіони, в якому, в якому вони стані. Це все вимагає певної матеріальної підтримки. Нам треба це робити, нам треба міняти законодавство в цьому плані, тому що сьогодні молодь – це здоров'я нашої нації.
Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці.
Ми продовжуємо нашу рубрику про вибори до Верховної Ради України. Як відомо, вперше за десять років п'ятдесят відсотків парламенту обиратимуть за партійними списками, решту – за мажоритарними. Про переваги та недоліки змішаної системи виборів мова піде далі у сюжеті. У змішаної системи виборів є як переваги, так і недоліки, стверджують політологи. Позитивом є те, що депутати при такій системі стають ближче до своїх виборців, а ті, в свою чергу, краще розуміють, хто представляє їх інтереси в парламенті. Окрім того, існує думка, що таким чином електорат має більший вплив на склад парламенту, ніж це було за часів пропорційної системи.
Справа в тому, що у дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому роках громадянин або виборець практично не мав жодного впливу на те, яким чином верхні партійні еліти розставляли кандидатів у своїх списках. Залежить, йому це ніхто не збирається поки що пояснювати.
Певною мірою змішана система здатна дещо і викривити результат волевиявлення громадян.
Що достатньо прикро.
Якщо партію вибирають свідомо, то обираючи депутата-мажоритарника, достовірно невідомо, яких політичних ідеологій він притримується.
Проводити роз'яснювальну роботу, щоб пояснити виборцю, як взяти їхніх внутрішніх планів, але принаймні це виглядає достатньо, якщо він, звичайно, хоче цьому протидіяти.
Тут і постає ризик, адже деякі обличчя ледь знайомі.
В парламент приходить двісті двадцять п'ять мажоритарників, які, як правило, не дуже чітко прив'язані до якоїсь партії і які мають волю і свободу дій вступати в ту або іншу фракцію. Ми можемо побачити картину, коли в кінцевому результаті, кіль-, скажімо так, оте партійне представництво, яке пішло по списках, воно буде змінено в ту або в іншу сторону.
До парламентських виборів залишається все менше часу, а спантеличений електорат і досі вагається, кому віддати свій голос.
Ну, по мажоритарці ще треба, треба кандидатам просто більше працювати, тому що дуже складно зараз. Багато і дуже складно.
Ви знаєте, що я навіть вже не знаю, за кого голосувати. Всі йдуть, е, як кажуть, до парламенту і все обіцяють, а з цих обіцянок нічого немає, ніхто нічого не робить. Получається так, і навіть не знаю, того і, як кажуть, губишся, тому що не знаєш уже за кого і кому довіряти, і за кого голосувати.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, ЧАС новин Чернівці.
Навчальний процес в Чернівецькому національному університеті цьогоріч завершиться тридцять першого грудня, але через це студенти змушені будуть вчитися по суботах. Після цього вони підуть на канікули до середини лютого, а викладачі та працівники університету – у відпустки чи відгули.
Звістку про навчання по суботах молодь сприйняла неоднозначно. Одні обурилися через небажання ходити на пари у свої законні вихідні, інші через те, що їх думку з цього приводу ніхто не запитував. Втішило, однак, лише те, що канікули будуть довшими і святкувати взимку можна буде вдома.
Це все незручно для студентів, особливо тих, які з регіонів, їм все ж таки інколи потрібно їздити додому.
Думку студентського самоврядування і самих студентів в такому рішенні не врахували взагалі. Тобто нас поставили перед фактом, змінили наші плани, змінили наш розклад наших вихідних, наших канікул, і тому це трохи, трохи незручно.
Десять робочих субот – це два тижні навчання. Такі заходи є вимушені через зростання комунальних платежів, тому економити доведеться за рахунок обслуговування корпусів та гуртожитків.
Ми плануємо за рахунок цього перенесення у зимові холодні дні до мінімуму скоротити чи зменшити споживання газу для опалення, електроенергії. Таким чином, ну, наші грубі підрахунки показують, що ми можемо зекономити, ну, значно більше, ніж півмільйона гривень. Жодної пари не буде пропадено, не пропаде, і жодної додаткової пари студентам не прочитають.
Тим часом студенти наполегливо заявляють, прогули будуть. Ненавмисно, але за необхідності вони все ж пропускатимуть пари.
Навчання по суботам, воно не дає можливості відпочити, не дає можливості кудись з'їздити. І, звичайно, більшість студентів будуть прогулювати суботи, будуть їздити додому, будуть їздити на фестивалі. А зараз, звичайно, будуть проблеми з пропусками, з енками, і це несе за собою дуже велику низку проблем. Я вважаю, що абсолютно можна було так, звичайно, зробити такий розклад, щоб щільно вчитись п'ять днів.
За словами проректора, новий графік навчання не виходитиме за тридцять шість годин тижневого навантаження на студента, тому фізіологічно вони це витримають, беручи до уваги й той факт, що схожий досвід уже був у нашому університеті.
тринадцяте вересня ми можемо спокійно займатися серйозними речами, готуватися до акредитації. Адже в цьому році навчальному наш університет ми е, графік цих робочих субот склали так, щоб на місяць, кожен місяць було три робочі суботи, одна, щоб була вільна. Тобто декани мають право, визначаючи, як задалеко треба людині добиратися, куди дати ще додатково день-два е, студентові для того, щоб він, наприклад, поїхав забрати теплі речі з дому. Можна буде всі свята відбути спокійно, і новорічні, і різдвяні свята, так що у цьому також, можливо, буде якийсь плюс. Ну, але даром нічого не приходить, щоб там було добре, то треба, може, важче у суботу буде попрацювати.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Червоній руті сорок два. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року знаменита на весь світ пісня вперше прозвучала на театральній площі Чернівців. Молоді виконавці Володимир Івасюк та Олена Кузнєцова заспівали пісню в ефірі передачі «Камертон доброго настрою».
Пісню, яка без сумніву стала народною, Володимир Івасюк писав два роки. Спочатку «Червона рута» мала стати баладою, досить розтягнутою і важкою для сприйняття. Але автор переписав її, спростив і додав оригінальності. Після виходу в ефір телепередачі «Камертон доброго настрою» Володимира Івасюка почали впізнавати на вулиці, а згодом разом із Назарієм Яремчуком та Василем Зінкевичем запросили на всесоюзний конкурс «Пісня сімдесят один». Там вона здобула звання пісні року, народну любов та популярність. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Чернівцях започаткували конкурс молодих виконавців, названий на честь славетного хіта. Фестиваль «Червона рута» з кожним роком набуває все більшої популярності, а пісні Володимира Івасюка добре знані за межами України.
Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Наразі це усі події в місті та області за четвер, тринадцяте вересня. Усі випуски новин також можна переглянути на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей. А зі своїми пропозиціями та темами для наступних сюжетів заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі дивіться прогноз погоди з Василем Галущаком. На все добре.